Солодка, ароматна, яскраво-червона суниця садова – багатьма улюблена ягода, яку в народі за схожістю називають полуницею. Вона одна із найперших дозволяє після зими поповнити організм вітамінами. Екологічно чисту, вирощену на звичайній грядці практично без застосування хімікатів суницю пропонує до столу українців товариство «Кищенці». І вирощується вона в Жашківському районі. Товариство «Кищенці» – потужне сільськогосподарське підприємство, яке із дві тисячі першого року стабільно працює на теренах Маньківського та Жашківського районів. Сьогодні це підприємство, обробляючи понад тринадцять тисяч гектарів сільгоспугідь в одинадцяти селах, є одним із найбільших орендарів землі в регіоні. Довіру людей товариство завоювало відповідальною роботою, а також помітним бажанням дбати про своїх пайовиків. Це проявляється у відношенні до людей, заробітних платах, активній підтримці соціальної сфери, а також тим, що власник, голландець Корнеліс Хозінха, зайнявся менш прибутковою справою, ніж вирощування зерна, задля створення нових робочих місць. Мова йде про овочівництво.
Минулий рік городня бригада у нас була близько п'ятдесяти гектарів, а в цьому році більше ста п'ятдесяти гектарів. Ми вже зробили розташування в двох населених пунктах. Один знаходиться між Кищенцями і Хижнею для того, щоб краще було людям їздити на роботу ближче і швидше. Інша знаходиться біля Нової Греблі. В цьому році ми посіяли десь п'ятдесят два гектари цибулі, сорок три гектари моркви і буде посіяно близько вісімнадцяти гектарів капусти. Капуста рання вже посіяна була раніше, а зараз ми ще будемо досівати такі більш пізні сорти. Люди задіяні з усіх сіл, можна сказати, як Маньківського, так і Жашківського району. Працюють люди із Кищенців, із Харківки, з Жашківського району працюють люди із Хижні, Нової Греблі, Тинівки, Павлівки. Плануємо, що на городній бригаді буде працювати мінімум шістдесят, а в пік, коли треба буде збирати там цибулю, моркву, може доходити кількість працівників і до ста чоловік. Ну, суницю ми вирощуємо перший рік. Раніше ми займалися вирощуванням огірка для того, щоб ну, надати робочі місця нашим пайовикам, людям, які проживають в селах, де ми орендуємо земельні ділянки.
Майже три гектара землі між селами Хижня Жашківського району та Кищенці Маньківського району зайняті суницею чотирьох сортів. У найближчих планах керівників підприємства збільшення площі до семи гектарів і висадження червоної ягоди різних строків достигання.
Враховуючи те, що Дуже складно проходить момент розрахунків із консервними заводами. Ми прийняли рішення огірок замінити на суницю садову. В цьому році ми посіяли два і вісім гектара суниці, вони між Кищенцями і Хижнею. Тут чотири сорта, вони більш середньоранні розглядаються як сорти. На наступний рік ми хочемо збільшити десь близько до семи гектарів і посіяти е, ранні сорти, і потім вже будуть пізньостиглі сорти. Це зв'язано з тим, що ми зможемо забезпечити людей тривалий час роботою. Збирання суниці садової буде проходити приблизно на протязі двох місяців. Відповідно, кожний бізнес хоче мати прибутковість, і ми на це розраховуємо, що суниця нам теж буде прибутковою культурою. В залежності від потреби ми залучаємо від тридцяти до шістдесяти сімдесяти чоловік, тому що тут люди і збирають, і це вантажники, це люди, які проводять зважування суниці, тому що ми зважуємо кожний ящик, і цей ящик вже не переважується на автомобіль, який їде на супермаркет, воно зразу приймається ця вага, яку ми зважили на полі.
Як і до всього в товаристві «Кищенці», до відбору сортів підійшли особливо ретельно. Цим займався спеціаліст із Голландії.
И откуда вы к нам приехали?
Я от Голландії, і я тут работаю на городі, на овочі. Сорта ми брали з Голландії і сюди привозили.
У вас семейное дело заниматься?
Да. А тут один год.
Да.
Технологія вирощування вражає своєю продуманістю і водночас простотою. Суниця не в теплиці, а на полі. Рядки покриті плівкою, під якою каналова система зрошування. У міжрядді солома, аби ягода завжди залишалася чистою. І головне – ніяких хімікатів ні від бур'янів, ні від шкідників.
Ми вирощуємо рядками, ці рядки близько трьохсот метрів, робиться такий невеличкий бурт, на ньому кладеться капельне зрошення, у нас суниця на поливі, потім накривається це все плівкою. Плівка з одного боку чорна, з іншого боку біла. Чорна – це якщо вона вверх чорною, значить це буде швидше проходити процес дозрівання. Якщо ми хочемо зробити, щоб суниця достигала трошки пізніше, накривається плівкою білою догори. І вже два рядки суниці висаджуються на один рядок. І люди йдуть, збирають по одному бокові рядка і вертаються іншим боком, закінчуючи збирання. Технологія захисту, ну, така досить проста, тому що, ще раз наголошую на тому, що суниця зразу їде на супермаркет, і ми не можемо застосовувати Якісь засоби захисту рослин, які б залишалися в цьому продукті. Ми змушені вирощувати її фактично екологічно чистим продуктом. Також зверніть увагу, що міжряддя засипані соломою. Це зроблено з тим, щоб в разі, якщо там був дощ або день перед збиранням був дощ, це дозволяє людям вільно ходити. Це по-перше. По-друге, що ягода завжди залишається чистою. Що стосується бур'янів, то важко сказати, що вони дошкуляють. Буде рости бур'ян, не буде ягоди. Тому вона сама дивиться за тим, щоб вчасно вирвати цей бур'ян, не залишати нічого. І шкідників, ну, фактично нічого не, не дошкуляє. Ми думаємо, що додатково ніякого захисту вона не потребує, поки на даний час.
Контроль якості для суниці товариства «Кищенці» – важлива умова виробництва, адже ягода одразу із городу поставляється на прилавки магазинів. Для цього робітники збирають її у спеціальні бокси.
В основному ми стараємося вирощувати такий екологічно чистий продукт, тому що е, в нас контракти заключені із мережою Фозі, мережою супермаркетів, і ми їм збираємо і фактично в той же самий день поставляємо цю суницю на прилавок, і вони її зразу продають споживачові. Складність є в тому, що пакування дуже складний, складний момент самої логістики збирання суниці. Нам треба її зібрати, спакувати в спеціальні бокси, це по пів кілограма, це робиться зразу на полі, в них спеціальний є вкладиш для того, щоб збільшити термін зберігання. При цьому автомобіль, який везе на супермаркет суницю, повинен бути обладнаний в обов'язковому порядку холодильником, тому що транспортування і зберігання суниці краще відбувається при температурі приблизно плюс два, плюс п'ять градусів. В такому випадку суниця може зберігатися п'ять-шість діб. Кожний бокс пакується спеціальним таким листком пакувальника, що супермаркет може бачити, яка людина рвала іменно цей бокс. Це такий невеличкий контроль якості.
Правильно зібрати суницю виявляється ціле мистецтво.
Одриваємо не повністю, щоб хвостик трохи виглядав, щоб вона не портилася. Таку здорову віддільно, а дрібну віддільно, тоді вона йде трохи дешевше.
До речі, метод нарахування заробітної плати тут може змінюватися. При першому врожаї залежить від кількості зібраної суниці, що стимулює працівників. В інший час рахується погодинно. Що варто відзначити, на полі жителі різних куточків Жашківського та Маньківського краю, яких на робоче місце підвозять безкоштовно.
А як тут е, розрахунок проводиться?
Раз у місяць.
А от за виробіток чи за погодинно як тут дають?
Ну, по годину зараз робимо.
Чула, наче що хто більше збирати, той більше отримає.
Було таке, коли була клубніка, а зараз її нема. Ще
Взагалі задоволені зарплатнею, яка тут вона?
задоволений.
І ви звідки?
З Кищенців.
Да, і, ну, я задоволена, да, умовами праці, зарплатнею.
Звідки ви?
З Нової Реблі.
А взагалі задоволені умовами праці?
Так.
А від чого залежить зарплатня у вас?
Ну, як працюємо, від почасово.
А я чула, що наче від того, скільки зберете.
І від того тільки зберемо. Тоже також бувало таке.
Ви самі звідки?
З Павлівки.
З Павлівки сюди доїжджаєте?
Да, нас привозять машиною, рано забирають і додому привозять.
Робота все-таки не з найлегших. Часом доводиться працювати від п'ятої ранку до п'ятої вечора. Але всі задоволені, бо в селі важко знайти роботу, каже пані Ліда, яка вже дев'ять років працює в городній бригаді товариства «Кищенці» і цього року стала бригадиром на суниці.
Ну, я роблю взагалі в городні дев'ять років, а цього року це наче поставили мене бригадіром чи ланковою, як там це. Я вважаю, що це дуже хорошо для людей. У нас є робочі місця, люди працюють, і люди задоволені, і люди при зарплаті щомісяця. І люди так от, працюють півгода, сім місяців, тоді стають, стають в центр зайнятості на облік.
А взагалі це важка праця, скажіть?
Да. Суниці у нас збирають як який радок, і буває від вісімдесяти до ста п'ятнадцяти кілограмів. Ну, на роботу ми, як оце в нас час піку, це такий, що це от ми виходимо на п'ять і буваємо до п'яти вечора. А люди поки роботою задоволені. Важко, важко, але.
Першими врожаями у Кищенцях задоволені, але не прибутками, які розтанули разом із гнилою суницею після затяжних дощів холодного початку літа. Що поробиш, ця рослина вельми теплолюбна і досить примхлива.
Цей рік був надто складний, оскільки аномальний початок літа дощовий викликав те, що десь тридцять-сорок відсотків суниці почало гнити. Це така особливість цієї культури, і тому ми не добрали приблизно тридцять-сорок відсотків валового збору суниці. Ми розраховуємо, що до кінця збирання сезону ми зберемо десь одинадцять-дванадцять тонн із гектара. При тому, що ну, такі планові показники встановлюються в районі п'ятнадцяти-вісімнадцяти тонн на гектар. Це вважається нормальна урожайність. Так як я сказав, що ми плануємо, наприклад, наступний рік сіяти суницю ранню і пізню, то, от, наприклад, у ранньої є ризик в тому, що вона може підмерзати, якщо будуть пізні майські морози. Так же ж само можна сказати, що якщо сильно дощі великі, це теж Приносить втрати в плані того, що вона починає гнити. Треба дуже уважно до цього відноситися, треба збирати гнилу суницю, вивозити її за територію ділянки для того, щоб не допустити розповсюдження гнилі.
Успіх не прийде сам по собі. Це розуміють у товаристві Кищенці, де не бояться труднощів і готові боротися за врожаї суниці по-голландськи, розвивати нові напрямки виробництва і не зупинятися на досягнутому.